Ще не народився, а вже зазнав смерті. Різні є хресні дороги, над якими роздумують люди, бо вони з'єднані з тобою, Христе, знаходять роздуми для свого земного життя.
Ісус зробив в житті останній крок, і зупинилось найсвятіше серце. Чи зрозуміє людство цей урок, щоб тільки не дарма стерпів він все це?
Помер він і за мій найтяжчий гріх, за те дитя, що я не народила, не виправдання вказувати на всіх, що всі вбивають, от і я убила.
Невиправдання говорить собі, що іншого я вибору не мала. Замість полегшення душа в журбі мене за те й саму убити мала.
Засудили на смерть, хоч не знайшли провин мучителя Ісуса з Назарету.
Здирають вояки гріхи чужі, спокутує він з болем і з любов'ю.
Із мене зараз одяг мій зірвуть, плаценту, у якій я мав зростати, і тільце безпорадне розітнуть, щоб легше зло на матері дістати.
Я відчуваю, боляче їй, та все ж не хоче від гріха звертати. Не стигне, мамо, цей нестерпний біль, тобі з ним жити, а мені вмирати.
Та рученята, видерте серце, відірвану голову. А ти дивися, дивися на свою дитину, яку ти вбив.
Вже моє серденько б'ється, не радіє й не сміється. Я беззвучно гірко плачу, бо матусю не побачу. Мила, добра, ніжна, рідна, о, матусю моя бідна, це невже моя Провина в тім, що я твоя дитина. Я візьму цей хрест, матусю, хоч розп'яття я ж боюся, я ж безпомічний маленький, та того бажає ненька.
Не убий, і слів не треба більше, щоб серця знов бились унісон. Мамо, мила, люба, найрідніша, ну скажи, що це був тільки сон.
Придивляюсь уважно до нового стану твоєї муки. Господи, здирання одягу з тебе причинило подвійний біль. Перший – фізичний, відкрилися. Господи, Ісусе, знайшлися люди, які не залишили Тебе і після смерті. Йосип з Ариматеї і Нікодим доклали всіх зусиль, щоб спасти Твоє тіло.
Що зроблено, того не відміню, і камня цього з душі не скину. У покаянні Господа молю, аби простив і дав мені дитину.
Я вже люблю цю мрію, це дитя, у нім моя надія і спасіння, щоб дарувати світові життя і славити Христове Воскресіння.
Що зі мною будеш завжди ти.
Ми пройшли хресну дорогу ненародженої дитини, всі 14 станцій. Цією хресною дорогою ми хотіли достукатись до людського сумління і показати всю повноту цінності дару життя кожної людської душі з перших секунд її зачаття. Бог, заставляючи дитяче серце битися в утробі матері, вже має стосовно неї свої плани, і тільки Він може вирішити її подальшу долю. Чи вправі ми розпоряджатись невинним життям і вирішувати долю інших? Хочу, щоб ви задумались над цим і самі дали собі відповідь. Біль душі можна сприймати по-різному: закопати якнайглибше, сховатися за маскою вдаваного благополуччя, витерти із пам'яті або задрапірувати. Але куди заховатися від себе, від своєї совісті? Чи загоїться рана, засипана товстим шаром забуття? То, може, варто, якби це не було важко, дістати той біль на поверхню, вилити, виплакати, спокутувати, аби жити далі.